14 липня 2023 року. Автоматичний переклад. Інтерв'ю виданню «Вашингтон Пост» Валерія Залужного. Щоб перемогти Росію, верховний командир України наполягає на свої умови ведення битви. Київ, Україна. Кар'єрний військовий генерал Валерій Залужний давно поставив перед собою три питання. Чи готовий я померти? Чи готовий я вбивати? Чи готовий я посилати людей на смерть і вбивство? Тепер верховний командир України у війні з російськими військами, більшими та краще оснащеними, ніж його власні, ставить собі нове запитання, як я можу зменшити втрати людей. Кожен ранок він починає з того, що дізнається, скільки солдатів було вбито чи поранено, виконавши його наказ напередодні. Іноді він натрапляє на контакт у своєму мобільному телефоні, який мертвий. Він відмовляється їх видаляти. Залужний сказав, що відкладає тугу на потім. Зараз траур відволік би його від важливої роботи як людину, якій українці довіряють, щоб захистити їх, а західні партнери довіряють мільярди допомоги у сфері безпеки. Обидва очікують, що він відтворить попередній успіх України на полі бою. Але якби це вирішував лише Залужний, то так би він не впорався з роботою. Він бився з перевагою в повітрі. Він би випустив у відповідь принаймні стільки снарядів, скільки росіяни стріляють по його військах. І мав би крилаті ракети, які могли б зрівнятися з московськими. Натомість сучасні винищувачі, такі як американські F-16, очікуються на полі бою не раніше наступного року. Постачання боєприпасів в Україні обмежене, росіяни часто стріляють втричі більше за день. А західні союзники, посилаючись на побоювання ескалації війни з Росією, висунули умову щодо ракет великої дальності та іншого обладнання, яке вони надали, вони не можуть бути використані для ударів по території Росії. Тож, зазначив Залужний, для частих ударів через кордон він використовує зброю українського виробництва, яку Київ офіційно ніколи не визнає своєю. Щоб врятувати свій народ, чому я повинен питати в когось дозволу, що робити на території ворога? Про це Залужний нещодавно сказав за Вашингтон Пост у рідкісному інтерв'ю. Мені чомусь доводиться думати, що мені там нічого не дозволяють. Чому? Тому що президент Росії Володимир Путін застосує ядерну зброю. Дітям, які вмирають, байдуже. Це наша проблема, і нам вирішувати, як вбити цього ворога. На його території можна і потрібно вбивати на війні. Якщо наші партнери бояться використовувати свою зброю, ми вбиватимемо своєю. Але лише стільки, скільки необхідно. Головний український генерал Валерій Залужний хоче снарядів, літаків і терпіння.
Виклики, які стоять перед Залужним і його силами, значні. Навіть після того, як він організував серію військових подвигів, оборону, яка змусила росіян відступити з-під Києва, і контрнаступи, які витіснили війська загарбників із північно-східної Харківської області та південної регіональної столиці Херсона минулого року, значні території Сходу України та Південь, близько п'ятої частини країни, залишається окупованим. Проведення контрнаступу з метою повернення цієї території, перемоги над Росією та мінімізації втрат України потребує ресурсів, яких, за словами Залужного, йому все ще бракує. Західні чиновники заявляли, що Україні достатньо для досягнення успіху, але Залужний різко критикував своїх колег, які стверджували, що Києву не потрібні F-16. Їхні власні війська ніколи не воювали б так, сказав він в інтерв'ю. Незважаючи на критику щодо повільного прогресу в контрнаступі, Залужний залишається популярною, хоча й дещо парадоксальною фігурою в Україні. Він прагнув бути рушієм змін у військовій сфері, усуваючи спадщину радянської епохи та перетворюючи її на більш західну, схожу на НАТО силу. За межами поля бою усміхнене обличчя 50-річного хлопця намальовано на стінах по всій країні разом із рукою у знак миру. На бронежилеті у нього є нашивка Бебі Йода, а на задній частині шолома – нашивка з мультяшними котами, які тримають зброю. Але за кадром на ньому тяжіють турботи та відповідальність. «Мені задають одне питання, як ти це витримаєш», – сказав Залужний. «Я мушу з цим жити», – сказав він. «Кожного дня це ті, кого вбили. Кожного дня це покалічені, зниклі безвісти. Це сльози». Залужний розмовляє з Ізабель Хуршудян та Костянтином Худовим у своєму офісі в Києві 28 червня. Оксана Парафенюк для The Washington Post. Вже не радянська армія. За 7 місяців до того, як колони російських танків пронеслися через північні, південні та східні кордони України, Залужний розглядав можливість переходу до цивільного життя. Але військові – це все, що він коли-небудь знав. Він народився, коли його батько служив у гарнізоні на півночі країни, а згодом навчався у військовій академії. Коли президент Володимир Зеленський подзвонив і запропонував Залужному очолити Збройні сили України, Залужний швидко відмовився від ідеї піти у відставку. Серед перших справ, які він зробив, був ремонт свого нового офісу. Залужний завжди боявся відвідувати там попередніх командирів. Кожен час нагадував йому те, що він найбільше зневажав у спадщині радянської армії, те, що будь-який командир, який займав його посаду, був фактично феодалом над своїми підлеглими, сказав він. Це точно відображало те, що він хотів змінити в українській армії.
Ці стіни були просочені цим, сказав Залужний. Коли ти прийшов сюди, ти відразу зрозумів, що було помилкою народитися, було помилкою прийти сюди. У будівлі штаб-квартири Генштабу, побудованій у 19 столітті, кабінет Залужного тепер стоїть окремо, простий і сучасний з великою книжковою полицею, де Залужний ховає свою колекцію, включно з книгою президента Китаю Сі Цзіньпіна «Управління Китаєм». Зміни стосувалися не естетики, а скоріше для того, щоб місце та людина в ньому відчували себе більш доступними. Замість того, щоб керувати залізною рукою, Залужний сказав, що він часто запитує внесок, і не лише у власного кола генералів. Навіть зараз бійці на передовій часто можуть напряму зв'язатися із Залужним через соцмережі. Спробу Залужного змінити культуру можна побачити і на полі бою. Роки навчання та поглиблення зв'язків із силами НАТО зробили українські сили спритнішими за російські у цій війні. Командири нижчого рівня на місцях часто відчувають себе уповноваженими швидко приймати рішення, а не запускати кожне покликання вгору за ланкою командування, радянський склад розуму. Припущення, що це буде війна між великою радянською армією та малою радянською армією, було помилковим у багатьох країнах, заявив міністр оборони Олексій Резніков. Тому нам сказали, що Київ впаде через 3 дні, а Україна – через 3 тижні. Але це вже не радянська армія. Зеленський у приватному порядку планує зухвалі напади всередині Росії, показує витік інформації. Після того, як Резніков дізнався, що Росія здійснила повномасштабну атаку 24 лютого 2022 року, він прибув до офісу Залужного і побачив генерала, який стояв над великими картами та відповідав на численні телефонні дзвінки. Залужний отримував інформацію з поля бою, а потім відповідав різкими наказами, сказав Резніков. Але й Залужний щоразу додавав невелику пестливість, називаючи підлеглого красунею або кажучи «молодець». Це людяність, сказав Резніков. Хлопець у генеральській формі, але його людяність робить його особливим. Військові, як і раніше, вимагають суворого порядку та дисципліни, зазначив Залужний. Він може бути суворим і вимогливим, але я не знущаюся над людьми, не пригнічую їх, не принижую. Відмова від радянської спадщини української армії ще далекий від завершення. Треба міняти більше офісів, сказав Залужний. І ще більше змін прийде з новим поколінням, солдати Залужний з гордістю описував володіння англійською мовою та начитаність. Шкода, що ми їх втрачаємо, сказав він. Після боротьби з внутрішнім радянським ідеологічним ворогом він тепер стикається із зовнішнім ворогом, який хвалить саме ту спадщину, яку Залужний хотів викорінити. Але він все ще поважає доктрину свого супротивника.
Він охоче читав усе, що коли-небудь писав російський головнокомандувач генерал Валерій Герасимов, описуючи це як дуже, дуже цікаве і нарікаючи, що останнім часом нічого не публікував. Він ворог, ворог дуже розумний, сказав Залужний. Розумний і тому хитрий. Він ще сильний. Тому ви повинні поважати його як такого і шукати способи його вбити. Тому що це єдиний шлях до перемоги. За межами перемоги. За роки до того, як Залужний міг почати формувати українську армію відповідно до свого бачення, кілька годин у тюремній камері спонукали його дізнатися більше про світовий порядок. Це був 2019 рік, і Залужний, як один із вищих командувачів України, який керував силами Києва проти російських маріонів на сході України, поїхав до Брюсселя на зустріч із колегами з НАТО. За його словами, щойно він вийшов з літака, його оточили правоохоронці. Націливши на нього зброю, йому наказали лягти обличчям до підлоги та надіти наручники. Залужний сказав, що у нього було достатньо хвилин у роумінгу на телефоні, щоб зателефонувати послу України при НАТО, який зрештою допоміг добитися його звільнення. Російська влада оголосила Залужного в розшук Інтерполу без його відома, регулярна практика, яка призвела до короткочасного ув'язнення інших українських командирів. Він був злий на себе за те, що не знав своїх законних прав у такій ситуації. У мене був поганий настрій, але потім я зрозумів, що гіпотетично я військовий злочинець і, швидше за все, ним залишуся, сказав Залужний. Тому я вирішив вивчати міжнародні відносини та міжнародне право. Цей епізод надихнув його отримати ступінь магістра, який він отримав у грудні 2020 року. Він використовує його у своїй нинішній роботі, яка вимагає не лише бути військовим стратегом, а й регулярно стикатися з геополітичними міркуваннями, такими як інтереси союзників, боязнь перетинати російські червоні лінії, надаючи зброю, таку як ракети більшої дальності чи сучасні винищувачі. Залужний, однак, не соромиться свого наміру повернути Крим, півострів, який Росія незаконно анексувала в 2014 році, хоча деякі західні чиновники приватно хвилюються, якою буде відповідь Путіна, якщо українські війська коли-небудь досягнуть цієї території. Як тільки у мене будуть кошти, я щось зроблю. Мені наплювати, ніхто мене не зупинить, сказав Залужний. Образні західні наручники на його військові дії спонукали Залужного більше думати про майбутнє України, поза цим контрнаступом і цією війною, і про те, як зробити країну настільки сильною, щоб ніхто не наважився на неї знову напасти. Досягти цього означає виробляти зброю для захисту, а не покладатися на її забезпечення іншими. Він поскаржився, що Україна залежить від інших країн щодо боєприпасів, оскільки партнери намагаються задовольнити попит.
Чим більше Україна зможе стріляти, стримуючи російські сили, тим менше вона зазнає втрат, сказав Залужний. Але що станеться, якщо дорогоцінного ресурсу стане менше, чим довше триває війна? Я запитую себе про це з березня минулого року, і не тільки себе, я прошу це скрізь, де можу це запитати, сказав Залужний. Його бачення грізної України є причиною того, що він важко думати про власне майбутнє після війни. Можливо, він візьме відпустку. Але, як каже моя дружина, добре, 3 дні. Що далі, сказав він зі сміхом. Він може написати книгу, сказав він. Він хотів би подорожувати, хоча досвід у брюссельському аеропорту викликав у нього настороженість. Але Залужний розраховує, що і після війни він буде зайнятий. Його концепція перемоги – це більше, ніж просто відновлення повної територіальної цілісності України. Перемога буде тоді, коли ми матимемо армію, може, навіть немалу, яка гарантуватиме безпеку дітей, які зараз їздять у колясках, щоб вони росли, знаючи, що такого більше не повториться, Залужний сказав. І це колосальний обсяг роботи. Треба починати зараз. У цьому звіті взяли участь Костянтин Худов, Сергій Моргунов та Каміла Грабчук.